Знімаю відео про Біма, щоб ви не журилися, що в нього все погано. В нього не все погано. Бувають якісь моменти. Зараз він усе вийшов з вольєрчика, гуляє, намічає територію, перевірка, обход всього, понюхать, погулять. Бімчик! Бім! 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 Бім. Погукала, йде. Бімчик. Бачите, дає лапку. Ну, він не знає межі, з ним гратися теж небезпечно, тому що він кусається боляче. Ну, все, перевіряє все, території. Зараз трошечки, тут трошки не дають знімати, все, деякі, такі як нора. Все далі. Ходить спокійненько, без всяких приступів, з дружній з другими собачками, ну, трошки щось підрикує. Але з ним простіше, бо його завжди можна на їжу заманити в вольєр. Тільки щось смачненьке покажеш, він без проблем заходить. Бімка, Бімка, що ти шукаєш? Бімусь, Бімка. Ну, такий спокійненький. А буває, ото щось же ж, як і в людей. Побіг далі погуляти, так що все вам розповіла.